Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 листопада 2025 року. Сьогодні, 11 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Висаджуємо озимі часник та цибулю і все. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини, підживлення небезпечні для рослин. Сприятливий день для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Але якщо опади, то ніяких обрізок в саду не проводимо. А от зелені операції в кімнаті на кімнатних рослинах дуже добре проводити. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 11 листопада сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 12 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Але, на жаль, це доба переходу місяця з третьої у четверту фазу. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати ще рослини і підживлення небезпечні для рослин. Сприятливий день для обрізки саду, якщо тільки сонячна та суха погода. А зелені операції можна проводити і в теплиці, і в будинку на домашніх квітах та рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 12 листопада сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 та 12 листопада 2025 року. Це час, коли дуже вразливе серце та вразлива вся серцево-судинна система. Треба їх підтримати, тому у раціоні повинні бути протеїни, вітаміни Д та С. Для серця та серцево-судинної системи потрібні натуральні соки та трав'яні чаї. І ще й треба приготувати смачні страви. Готуємо страви із риби, морепродуктів, готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Із овочевих продуктів дуже корисні морква та печена картопля. Додаємо до страв зелень, їмо яблука, груші, хурму, цитрусові, авокадо, ананаси, маслини, чесник тільки в першій половині дня. Додаємо до меню волоські горіхи, насіння соняшнику і п'ємо зелений чай. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Гарної погоди! Гарної погоди всім-всім, хто збирається висаджувати часник та цибулю. Обов'язково всім усіляких гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Зустрінемося ввечері. Маємо надію на це. До зустрічі!